Як отримати посвідчення водія? З 24 липня в Україні вступили в дію нові правила отримання посвідчення водія. Основні зміни стосуються саме навчання та здачі іспитів. Згідно з новими правилами було розмежовано практичну та теоретичну частину підготовки водіїв. Як стати водієм в Україні відтепер? Найперше, що необхідно, це пройти теоретичне навчання у автошколі. На курсі учень повинен освоїти правила дорожнього руху, основи безпеки руху, надання медичної допомоги. Після освоєння теоретичного курсу учень складає іспит у територіальному сервісному центрі МВС. Всі, хто успішно складає тестування по теорії, отримують свідоцтво та можуть розпочинати практичний курс. Зверніть увагу, дане свідоцтво дійсне протягом одного року. Саме протягом цього часу необхідно пройти практичний курс. Якщо ж термін закінчився, навчання потрібно розпочинати знову. Після успішного освоєння практичного курсу учня допускають до водіння. За завершенням водіння учень складає практичний іспит у автошколі, де отримує свідоцтво, яке дійсне протягом 2 років. Саме протягом цього терміну необхідно скласти іспит у територіальному сервісному центрі МВС та отримати посвідчення водія. Якщо у вас виникли запитання, звертайтеся за детальною консультацією до адвокатського об'єднання «Асмунд».